Доброго дня, дорогі друзі! Ви на каналі AUTOEXPERT_UA і мене звати Вадим. Ви на каналі по підбору автомобілів. Сьогодні хотів би розказати вам про Audi A7, як вона виглядає, скільки на них вартують зараз ціни які, та як взагалі жити з технічної сторони. Прошу. Знаю, що на моєму каналі зараз дуже мало бюджетних автомобілів, тому що ми намагаємось розповідати про максимальний рівень наших клієнтів, які купують такі автомобілі, і казати, що такі автівки потрібно купувати саме зараз, тому що а коли кайфувати від життя. Друзі, це Audi A7, вони випускаються з 2017 року і дуже багато є їх генерацій з технічної сторони. Що хотів би вам сказати, є мінімальні комплектації, є максимальні комплектації, і вони дуже різняться в ціні і саме в зовнішньому вигляді авто. Давайте розбиратись чому. Друзі, хотів би відразу поговорити про технічну сторону цієї машини, тому що є що розповісти. Є що розповісти в хорошому сенсі. Чому? Тому що тут стоїть V6 3-літровий TFSI двигун. А, друзі, яка в нього тяга, плавна. Таке відчуття, як ви їдете на компресорі. Дійсно, хоча тут турбіни стоять і немає компресора, не суперчардж, не путайте з першим поколінням. Друзі, цей двигун доопрацювали, він такий самий, як стояв на Q8. А тут 340 коней, і цей же двигун, тільки трішки форсований, стоїть на Audi SQ5 в офіційних версіях. В американцях там трішки інше, там чугунний блок. Друзі, що хотів би сказати, це дуже гарний двигун. В нього просто лийте правильне масло на офіційному дилері, і проблем з ним не буде. І гарне паливо саме з бензоколонок. Все, більше немає, не капризні. Краще всього замінювати свічки кожні 30 тисяч кілометрів, і проблем ви з ним не маєте. Єдине, що на цих А7 і А6 в них стартер та генератор, він сумісний і він виходить з ладу. Він вартує приблизно на сьогодні через офіційний дилер з гарантією, якщо купувати, 90-100 тисяч гривень. Це для такого автомобіля не дуже дорого, тому на 2-3 роки ви забудете взагалі про ремонти саме з цим вузлом. Так, є дорестайлінговий саме стартер-генератор у зборі і вже після оновлення, тобто доопрацьований і оновлений вже не виходить з ладу. Але на А6 і на А7 є така проблема. Далі, про що можу сказати? Тут стоїть DSG семиступенчата, S-Tronic, так сказати, в парі з повним приводом Quattro Ultra Plus. Знову ж таки, доопрацьований, повний, крутезний привід. Що можу ще сказати? Підвіска в нас пневмо на цій машині, Пневма не виходить з ладу, якщо ви не їздите, не знаю, по полях, не аграрій, не чіпляєте плужка за собою і не вспахуєте поля, не буде нічого з нею ламатись. Ну, тобто власник, якщо сам потрапив в яму і в нього витік, наприклад, амортизатор або, не знаю, шаро вилетіло, то саме власник винен в цьому, а не автомобіль, тому що він якось неправильно сконструйований. Це м'ягенька машинка, яка буде вам дарувати емоції. З приводу технічних вузлів тут немає такого, як перегрів двигуна і тому подібне. Тобто тут в плані радіаторів, конструкції помпи і таке інше сконструйовано все дуже гарно. Сюди потрібно заглядати тільки майстрам з Audi центру, неважливо якого. Якщо ви хочете чіпанути цей двигун, ви можете це зробити. Якщо вам не вистачає потужності, ви можете збільшити потужність саме цього двигуна, тому що це такий самий двигун, як на SQ5 стоїть, і зробити Stage 1. Це по факту прошивка коробки і двигуна трішки інша. І ресурс цього двигуна не буде зашкоджувати тому, як він сконструйований з заводу. Тобто тут можна зробити 400-420 кінських сил, в залежності, який майстер буде робити Stage 1. Більше цій машині не потрібно. Якщо ви вже в Stage 2, в Stage 3 переходите, друзі, ви повинні розуміти, мінус кати, новий кульок і тому подібне, це не потрібно саме цій машині. Якщо ви це робите, ви розумієте, що двигун тут ну, максимум 50 тисяч проживе. Тому Stage 1 і їздіть спокійно, навалюйте, якщо в деяких моментах вам потрібно. Та, блін, про технічну складову тут тяжко щось сказати, тому що по факту тут одне больне місце є, все інше в неї ідеальне. Хотів ще розповісти та додати, що тут ставились двохлітрові бензинові двигуни, двохлітрові дизельні двигуни, трьохлітрові дизельні двигуни і трьохлітрові бензинові з форсуванням трішки вищим, ніж 340 кінських сил. Але, друзі, я не розумію, як можна купувати А7 з двохлітровим двигуном. Тільки 3 літра, тільки бензин або дизель. Дуже круто, тяговито, класно. Давайте перейдемо до зовнішності цього автомобіля, тому що є про що поговорити. Що казати про передні фари? Дуже красиві, дуже стильні, дуже матричні, класні фари.
Стильні.
Виглядають бомбезно. Вони в нас йдуть в бронеплівці, яка не пропускає ультрафіолет в день, тому вони відтіняються, як будто вони затемнені. Друзі, коли приходить ніч, вони як без бронеплівки взагалі. Дуже круто виглядають, стильово, під чорний колір, під повний антихром, виглядає супер.
Що казати про передній бампер? Він у нас стоковий від звичайної Audi A7. Якщо казати взагалі за дизайн цього автомобіля, вони мені дуже подобаються, як я казав раніше на Audi A4, Q8, A7, вони всі такі стильові, зализані, дуже красиві, дуже круті машини. Якщо не відходячи від передньої частини, можу сказати про саме тормоза, що вони у нас опціональні від S стоять. Та людина вже заморочилась та поставила сюди саме тільки диски, які вартують 4К баксів. Це Brixton, Forged там якийсь RF10, не знаю. Саме диски вартують 4К баксів. Тут по заводу штатно мало йти 19 диски. Тут стоять вже 20-ті. От, на новому Michelin Pilot Sport 4S. Тобто диски 4К баксів, а саме гума ще 1200, саме літня. Вона в нас йде вся майже в бронеплівці, ця машина. Власник, як би то кажуть, дуже оберігав своє авто від сколів, подряпин і таке інше, тому з салону відразу затягнув повністю бампер, фари, капот, крила, дверцята. Якщо ви дивитесь ззовні, то дійсно не вистачає там проекції на лобове скло, якщо дивитись на автомобіль. Блін, ну друзі, якщо немає проекції в автівці, то нічого страшного в цьому немає. Ви подивіться, як виглядає задня частина. Це просто кайф. В нас є активний спойлер, який ми можемо фактично самі відкрити та закрити. Друзі, вона виглядає просто дуже-дуже красиво. У нас власник заморочився і зробив саме S-бампер знизу. Весь блек-пакет відразу поставив. Дуже круто виглядає, це обійшлося йому ось ця накладка, накладки на труби, приблизно 40 тисяч гривень на офіційному дилері. Багато чи ні, напишіть, будь ласка, це в коментарях. А що стосовно взагалі цих автомобілів. Друзі, дуже багато людей, які хотіли придбати Audi A7. Мені дуже багато запитів приходило. Навіть клієнти вже приходили просто з запитом «Придбай мені Audi A7», а в мене є гарний бюджет для цього, але, друзі, за час пошуку А7 було знайдено дуже мало. А саме це друга машина. І з другої машини ми вже знімаємо відео. Чому? Тому що цих машин не так вдосталь на вторичному ринку, як хотілося би. Тому що дуже багато Америки, які привозять, дуже-дуже биті і за дуже-дуже дорого. І немає сенсу їх розглядати, тому що офіційні машини зараз вартують стільки ж, як і Америка. Давайте поговоримо про витрати пального, витрати на офіційному сервісі, скільки тут коштують ТОшки, І про ціни на ці автомобілі. Що стосовно цін на ці автомобілі, вас дуже-дуже це цікавить, я знаю. Друзі, якщо ви обираєте американську Audi A7 з дуже поганими пошкодженнями, а саме стріляна безпека і дуже такі каверзні пошкодження, ну сильні, давайте так казати, то такі машини ви можете самі собі купувати приблизно там 55-60 тисяч баксів. Друзі, більш-менш нормальна Америка вартує 65 і майже 70 тисяч доларів. Якщо брати офіційну машину, то вона може вартувати від 70, закінчуючи 100 тисяч баксів, в залежності від комплектації, від двигуна, від модифікації саме автомобіля. Саме ця машина нам стала в 75 тисяч доларів на цих дисках, на цій гумі, ще з додатковим комплектом гуми, дисків і тому подібне. От, з такими опціями, як бронеплівка і тому подібне. Тому, друзі, тут вже вирішувати вам, що купувати за 75 тисяч баксів. Брати якийсь кросовер або брати стильну, красиву, молодіжну Audi A7. Давайте поговоримо про витрати на сервісі. Саме скільки людина залишала коштів на цій машині. ТОшки не так багато вартують на цю машину, тому що якщо звичайне ТО зі свічками, з маслом в двигун, воно приблизно виходить десь 14-15 тисяч гривень. Це не так уже дорого. Раз в 60 тисяч кілометрів ви міняєте ремінці по передній частині, ви міняєте масло в коробці, робите адаптації, яке ТО-60 ми зробили для свого клієнта, тому що ця машина виїжджає за кордон. От, то нам велике-велике ТО обійшлось в 45 тисяч гривень. Тобто це десь приблизно, якщо брати по курсу НБУ, 1200 євро. В Європі таке ТО би вартувало 1800-2000 євро. Друзі, тому деякі люди дійсно приїжджають з Німеччини, тут обслуговують свої машини і повертаються назад, тому що їм дешевше приїхати сюди, обслуговувати свою автівку і повернутися. І саме гарантія на цю машину розпространяється по всій території, по всьому світу, по всій території України і інших країн ЄС, навіть, можливо, Америки. Не знаю. Так, що вам ще розповісти про ці машини? Про витрати пального та інше вже розповім в салоні. Коли потрапили ми вже до салону, хотів би розповісти свої враження. Друзі, я все літо минуле їздив на Audi Q8 клієнтській та продавав її. Що вам хочу сказати, це майже салон один в один з тої Audi, на якої я їздив. Також є вентиляція сидінь, підігрів, також вся навігаційна система, вона така сама. І це дуже круто, тому що дуже зручно, дуже звично вже для мене, і дуже інтуїтивно все зрозуміло. Що хотів би сказати, що тут Дуже гарні матеріали з приводу шкіри на сидіннях, з приводу шкіри на кермі, і дуже комфортно та естетично зручно сидіти, мацати це все і їхати за кермом такої автівки, зрозуміло. Що хотів би сказати з приводу навігаційної системи, яка тут є, з приводу мультимедії взагалі та інше. Дивіться, у нас підключений провідок, щоб ми змогли просто CarPlay користуватись. Але, друзі, в цих автівках зашитий бездротовий CarPlay, і його потрібно активувати. Фактично, ви заїжджаєте до умільців цієї справи, 100, 120, 150 доларів, і у вас бездротовий CarPlay. Дивіться, телефон зараз не під'єднаний до системи, а CarPlay безпосередньо працює. Ми вже це зробили. Далі, друзі, з приводу віртуального щитка, який в нас є, ви розумієте, що це ВАГ, і це дуже зручно і класно, тому що тут можна налаштувати майже все під себе. І якщо ви хотіли колись собі, щоб в салоні у вас машина виглядала як S Performance, RS, то ви це можете зробити, якщо знаєте правильних людей, які дообладнують автівки. Що ми можемо тут зробити? Зайти в автомобіль, це ми вже додатково самі вже допрошивали. Вибачте, зайти в налаштування, зайти в віртуальний кокпіт і вибрати собі вже віртуальний кокпіт, який мені буде зручніше. RS Performance, RS Sport та динаміка. Динаміка — це має вигляд, як умовно кажучи, на BMW X5 G05. Що хотів би сказати, як я казав раніше, у нас матричні фари дуже круто, красиво і кльово вирізають, такі самі майже як на Q8. Дуже мені подобаються, дуже все стильно, елегантно, красиво. В нас стоїть музика Bang, в нас стоять сидіння з обдувом та підігрівом. Це дуже круто. В нас є для заднього ряду, тобто чотирьохзонний клімат, підігрів задніх сидінь. Казав раніше, дуже зручні і дуже інтуїтивно зрозумілі сліпі зони, а вони краще працюють, ніж на Мерседесі. Ну, мені так здається, що вона більш, скажімо так, розуміє, коли потрібно загорятися, коли ні. Більш інтуїтивно логіка в неї краще працює. Або я просто звик до вагу. Що хотів би ще відповісти на якісь питання. Так, тут є пам'ять сидінь, і це зрозуміло. В цієї комплектації немає масажу сидінь, але це можливо зробити. Також хотів сказати, що тут є ambient підсвітка на всіх дверях, на торпеді, на саме назві Quattro і таке інше. Що можу сказати? Це преміальний седан, який дуже круто виглядає як зовні, так і всередині. Якщо казати по їзді, коли ви їдете на цій машині, ви повинні розуміти, що це не буде вам якась RS3, RS5, це все ж таки A7, більш преміальний, більш комфортний клас автомобіля. Тому, друзі, якщо ви будете Намагатись на ній лихачити, то вам буде не дуже комфортно на кермі отримувати всю ту валкість, яка в ній є. Так, тут є пневма, яка може допомагати вам в комфорті і в їзді спортивній, але, друзі, не потрібно надіятися, що в динаміці вона дуже сильно зміниться. Вона буде такою ж самою комфортною машиною. Дивіться, в мене ще є одне питання до цього автомобіля. Чому саме в Audi Q8 тут була вся заалюмінієва, залита в такий чорний глянець кнопочки, які були тач, тобто сенсорні, а тут вони зробили такий сірий дешевий пластик, одна заглушка є, от, і сірий дешевий пластик, яку просто от, як звичайна кнопка ви нажимаєте. Це я не зрозумів, тому що на Q8 у нас була вся повністю глянець чорний, і там були такі самі кнопки, як на вентиляції сидінь. Ну, чомусь вони зробили так. Це більш дешева, як би то кажуть, більш дешевий спосіб, напевно. Не знаю, можливо, в топових комплектаціях тут вже залаковано, як було на Q8. Так, є в нас дві заглушки, але вони не критичні. Камери 360 присутні в автомобілі, дуже зручно, комфортно паркуватись на цій машині. Звичайно, дальнє світло адаптивне, датчик світла, датчик дождю, сенсорні підсвітки передніх сидінь. Не знаю навіть, що ще додати. Друзі, так з першого погляду розповісти вам про все неможливо, тому запитайте в коментарях, що вас цікавить, я більш детально розповім. Тому що тут дуже багато опцій, дуже багато чого можна поклацати, але основні я сказав, що тут є бенк, що є вентиляція сидінь, що дуже подобається, як вони залакували в чорний лак саме свою мультимедію і управління кліматом. Далі не зрозуміло, чому саме чорний пластик та заглушки тут стоять, хоча могли в чорний глянець також залакувати. Тут є одна кнопочка, якої не було в Q8, але вона тут є. Якщо власник не знає про цю кнопочку, але обрав з салону саме машину з активним спойлером ззаду, то він може навіть її не користуватись увесь цей час. Але кнопочка робить: зажимаєте, натискаєте, тримаєте, і ззаду у вас виїжджає спойлер. Для більшого супротиву, щоб у вас машина не зупинялася більш швидше, ніж завжди. Працює чи це ні, не знаю, не перевіряв, що наступний власник перевірить про це. Але хочу вам сказати, що виглядає вона ззовні набагато крутіше, коли у вас активний спойлер піднятий. Що хотів би сказати, що я вже казав, що у нас прибори перешиті в RS Sport, S Performance і таке інше. Тому дуже красиво, дуже ефективно і дуже інтуїтивно зрозуміло, навіть навігація дуже широко, просто клас. Що хотів сказати з приводу розхіда пального, тому що тут людина не скидала розхід пального за скільки? 53 тисячі кілометрів.
Вона як виїхала з салону, так і їздила на цій машині. Друзі, за 53 тисячі кілометрів, які є на цій машині, зараз розхід пального 11,5 літрів. За весь період часу користування цією автівкою людина зробила 11,5. Середня швидкість 35 км на годину. Я гадаю, що це десь відсотків 65 це місто, все інше це траса було. Друзі, ну для трьохлітрового двигуна на 340 кінських сил це дуже окей, тому що в мене на Q8 середня витрата пального була також десь 12 літрів. Хоча вона повище була. Блін, ну це для трьохлітрового двигуна, який не ламається і з ним немає ніяких проблем, це дуже круто. Перейдемо до заднього ряду сидінь, подивимося, що там. Потрапили на задній ряд сидінь і, знаєте, в якоїсь мірі тут дійсно дуже комфортно, класно, як і спереду, але на деяких речах ви розумієте, що зекономили. Друзі, перше, коли я сів сюди, я завжди підлокотник віддвигаю і дивлюсь там, де підстаканники є, те все. Так от, ось це заглушка, якщо що. І тут немає підстаканника, тут є ніша, куди можна щось збирати тут. Але так, тут немає підстаканника. Ну і ладно, навіщо він нам треба? Ззаду є чотирьохзонний клімат, тобто для людини зліва, для людини справа. Підігрів саме сидінь задніх, це дуже круто, дуже преміально, дуже класно. Був ще обдув сидінь, то це взагалі був би якийсь S-клас. Тут також є ось це дерево, яке вставки є на картах дверних і на саме консолі. Дуже круто виглядає, зручно та всі діла. Я не знаю, що ще розповісти. Місця тут досталь. А на яких моментах вони зекономили? Саме на підлокотнику, але тут можливо було б саме підстаканники, треба буде доплатити, якщо з салону купувати. Друге, це зверху є підсвітка, але вона не сенсорна, як спереду, а саме кнопочна. О, це також продешевили трішки. От. А з такого більше нічого. Тут немає шторок, які могли бути в самій-самій максимальній комплектації. Тут ще шторка виїжджала. Двойний склопакет міг бути, в нас одинарний. Що вам ще можу розповісти? Да так, зручно, комфортно, круто, що є клімат, круто, що є підігрів. Не круто, що немає підстаканників, тому що коли в дорозі я ззаду сижу, дійсно багато чого там п'ю, ставлю і тому подібне. І чогось не зрозуміло, чому продешевили трішки, не поставили саме сенсорний. Ну, не захотіли. В принципі, ще можу розповісти про багажник, що він дуже вмісткий, комфортний, великий.
та показати його. Як я і казав раніше, треба подивитись багажник. Тут є, звісно, відкриття пинком. От, подивіться, будь ласка, який тут дійсно місткий, крутий багажне відділення. Дуже багато місця, немає цієї полиці, яка виїжджає сама за собою. Тут під низом у нас докатка, сабвуфер, ключі, домкрати і таке інше. Що можу сказати? Якщо вам потрібно такий великий багажник, ви будете їм користуватись, але взагалі купують його із-за іншого. Також закривається він з ноги. От. Її купують для вигляду, її купують для стилю. І дуже крутий можна проект зробити стенс. Так, ми поговорили вже про багажне відділення, про салон. Хотів би від себе сказати, друзі, цю машину, як ми взагалі придбали, скільки ми на ній їздимо і витрачаємо коштів саме на це авто. Друзі, це авто придбали для клієнта, який знаходиться зараз за кордоном. Для нього тут шукали і вже не першу автівку йому знаходимо. В нього до цього була Audi A4 в B9 кузові, дуже красива, дуже гарна. І він не хотів сходити саме з Audi. Ми розглядали Audi SQ5, Audi A7, Audi A6, ну тобто розглядали весь спектр Audi, навіть RS5, але немає живих цікавих RS5, тому що всі розбиті якісь тотальні американські, а офіційних на пальцях порахувати можна, і вони не продаються просто. Друзі, ми цю придбали машину вже тиждень тому. Ми зробили повне ТО для неї. Ми забрали та погрузили зимову гуму людині і відправляємо цю машину, розтонували вікна, тому що тут було з лобовим склом затоноване, і відправляємо машину цю в Європу. Скільки я на ній проїхав? Ну, кілометрів 600, десь 700, і мені дуже сподобалось, яка вона м'ягенька, яка вона от взагалі сприймаю це авто і відчуваю його таким, як воно має бути, і невеликим. Тобто в салоні за кермом ви розумієте, що це не А7, якась велика баржа. Да, вона на себе на дорозі поводить як така, знаєте, рибка, тобто плавна, але коли в спорт вмикаєте, то більш така стримана. Наші послуги на підборі не закінчуються. Ми можемо вам відігнати машину у Європу, з Європи пригнати до України, тут продати, гроші відправити якимось або банком, або криптою, або ще чимось. Тобто потрібно звертатись саме до нас, тому що в нас є багатий спектр послуг, які ми можемо надати. Майже будь-яке питання з автомобілем ми можемо вам допомогти вирішити. Тому звертайтесь, будемо вдячні, всі контакти в описі під відео. Що казати про цю машину ще? Та блін, я майже все і розповів. Потрібно, напевно, закінчувати. Що хочу сказати і побажати, щоб у всіх була можливість придбати такий автомобіль і насолоджуватись життям. Друзі, закінчиться війна і всі будемо на таких машинах кататися. Все, дякую вам за перегляд саме цього відео. Гарного вам дня і мирного неба!